дев'ятнадцятого січня православні відзначають святе Богоявлення, яке в народі називається Водохрещем. Це одне з двонадесятих свят, встановлене на честь хрещення Ісуса Христа в річці Йордан Іоанном Хрестителем.
Во время оно прииде Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна в Иордане, и абие восходя от воды, видя разводящиеся небеса, и дух яко голубь сходящ нань, и глас бысть с небесе: Ты еси Сын мой возлюбленный, о нем же благоволи.
За статутом церкви на свято прийнято освячувати воду, зокрема й на відкритих водоймах. Зазвичай в кризі прорубують ополонку у вигляді хреста, яка зветься Йордань. На Карлівському водосховищі проруб традиційно освятив високопреосвященніший Іларіон, митрополит Донецький і Маріупольський. Також традиційно на Карлівському водосховищі було присутнє і керівництво регіону. Втім, в ополонку не пірнали.
Каждый год мы освящаем воду. Освященная вода – это символ очищения человека. И по учению Святой Церкви, великое освящение воды, вода, освященная в этот день, называется Великой Агиасмой или Великой Святыней. Она сохраняется целый год до следующего года.
Святять воду і напередодні Водохреща. Таку воду називають йорданською. Також напередодні та у день самого свята по церквах проходять служби, віряни масово йдуть до храмів.
Вода является источником жизни, и после грехопадения вода стала источником смерти. Вспомним с вами воды потопа всемирного. Есть такое поверье древнее ветхозаветное, что именно в воде жил, жила нечистая сила, вода стала источником смерти, и чтобы в воде, чтобы осветить, очистить воду, это чтобы сообщить ей ее изначальное предназначение, быть источником жизни, источником освящения, источником очищения и чистоты.
Очень хорошо помогает святая вода вот при всех болезнях. У нас дома всегда свят- э, святая водичка. Мы у- каждое утро пьем.
С утра водичкой поим деток, умываем и причащаем.
Вода, освячена на хрещення, вважається цілющою. Люди набирають її, споживають, вмиваються нею та кроплять будинки. Традиційно віряни занурюються і у купелі. Поринути у воду треба тричі.
Будут купаться в воде холодной, крещенской, символизирует то, что эта вода принесет людям здравие. И я надеюсь, что нынешняя вода освященная именно будет для того, чтобы В нашем, нашем государстве, в нашем городе и области нашей была всегда то крепкая, чистая, добрая вода, которая будет приносить пользу нашим людям. С праздником вас, дорогие братья и сестры!
Окрім омовіння та освячення води, ще одна ознака свята – хрещенські морози, які завжди випадають на дев'ятнадцяте січня. Не стала навіть винятком і цьогорічна аномальна тепла зима. На Водохреща все ж таки приморозило. Свято Водохреща – одне з найбільших християнських таїнств. Цього року долучитися до таїнства було бажаючих чимало. Отець Сава на Водохреще занурюється у купель вже близько двадцяти років поспіль. Каже, що не тільки не хворів після омовіння, а й запевняє, що хворобою ходять не цілий рік.
Как заново родился на свет. Это обновление. Жизнь началась сначала началась. После купания нет. Даже старушки нас ныряют, и никто не, не болел. С Господом соединяешься, тогда и все болезни проходят.
Юний відчайдух Давид у купанні не новачок. І хоча хлопцеві усього вісім років, стрибає в ополонку одним із перших та на рівні з дорослими.
С двух годиков купался, был в Николаевке. Э, с папой. Э, хорошо. Дело сотрусилось.
Втім, лікарі дітям купатися у такому ранньому віці не рекомендують.
Детям э, есть нормативы, которые запрещают вообще купаться до двадцати одного градуса. То есть независимо, совсем это младенец или не совсем младенец, до двадцати одного градуса вода. Мы все разные и родители разные, это же зависит от родителей.
На водоймі чергують три карети швидкої. Головна порада від лікарів для бажаючих провести омовіння – не знаходитися довго у воді. Після ж водних хрещенських процедур розтертися жорстким рушником, тепло вдягнутися і зігріватися чаєм, а не спиртними напоями.
Надо убрать э, распространенное мнение, что алкоголь греет. Он, наоборот, э, вызывает более сильное переохлаждение за счет того, что человек э, не критично относится к своему состоянию. Это с одной стороны. Значит, если человек неподготовленный, если есть какие-то противопоказания со стороны сердечно-сосудистой деятельности, то категорически нельзя. И церковь, кстати, об этом говорит сама, что не требует от таких людей принятия каких-то экстремальных действий для своего здоровья.
Прыгаю первый раз. Ощущения замечательные. Согреться в лучшем случае это надо чаю. Ничего больше.
Про безпеку вірян на Карлівському водоймищі також турбуються двадцять п'ять чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, водолазна група та чотири одиниці техніки.
Дай бог, чтобы ничего не было, конечно, а помощь мы можем оказать, если вдруг что-то случится. Водолазная группа у нас есть, медицинская служба. Работаем мы здесь с семи утра, и пока последний человек не уйдет отсюда, мы будем находиться здесь. В сравнении с прошлым годом, в этом году значительно меньше людей, чем в прошлом.
Найсміливіша серед жінок Олена. Вона перша представниця жіночої статі, що занурюється у хрещенську воду. Напередодні налаштовувалася цілий день, адже для неї це вперше.
Я первый раз, <laughs> честно, ну, я думала, я хуже ожидала.
А ось двадцятичотирирічна Катерина на зимових купаннях вже вдруге. До Водохреща дівчина готувалася.
Холодно очень. Сейчас потеплеет. По утрам льдом обтиралась.
Втім, звісно, головне не сам обряд купання у хрещенській воді, а віра в душі.